Діти, ось таке проблемне запитання із нашого невеличкого оповідання. Чому акули не їдять лосося? Ваші думки. Захарій, я думаю.
Я думаю, що не красну рибу, того їх акули не, не їдять.
Чому?
Бо вони красну рибу.
Голосніше.
Бо вони красну рибу.
Червоний колір їм не подобається, так? Ага, червоний колір м'яса акулам не подобається. Як варіант, Діма.
Я, я, я думаю, що акули не їдять лосось, думаю, що лососі отравні.
Ага, що вони, можливо, е, хлопці, що вони, можливо, не їстівні просто. Так, дякую.
Ем, я думаю, тому що ем, вон, акулы оставляют их на последние остатки жизни и потом их кусают.
Ага, як ми, саме смачненьке наприкінці, да? Так, дякую.
А я думаю, что акулы не едят лосося, потому что они скользкие и быстрые.
Ага, дуже слизький, швидкий, не може акула його впіймати, можливо. Дякую, Ілюшо.
Я думаю, я думаю, що
Дякую всім, хто думає. Що?
акула не їсть його, бо вона їсть тільки несъїдобні риби.
Да, що акула тільки такі риби їсть. Дякую. Сашко, ти як думаєш?
Я думаю, що акула не їсть лососі, просто вона боїться, вдруг ем, прийде його мама або папа.
Ага, тато з мамою прийдуть і акулу. Ту-ту-ту. Так, Лев.
Е, потім, е, я думаю, е, е, акула не їсть е, лососів, е, тому що, е, тому що е, риба маленька.
Акула. Тому що? Дуже маленька, нема чого там їсти їй, да? Дякую, Артем.
Я думаю, що вони дружать.
Що ще раз?
Дружать.
А, вони друзі, тому вона і не їсть. Цікавий варіант. Спасибі, Ваню, голосно.
Я думаю, тому що акули не їдять лосось, тому що, наверное, тому що, наверное, акули это и есть лосось.
А, можливо, акула це лосось. О, цікавий варіант. Так, прошу, кого ще? ді- Да, Мілано.
Я, я думаю, що акули не їдять лосось, бо у акули є невидимі такі ось е, колючки на спині.
У лосося невидимі колючки, які потім акулу колять, і вона не їсть її. Ага, цікаво, дякую, Вероніка.
А я думаю, що Акула хоче допомогти рибі.
Акула просто е, допомагає лососеві і не може її так з'їсти. Артема, ще одна ідея.
Я думаю, что у лососев такое свойство, которое эм, не подобається акулам.
Властивість, яка є така, що їм не до смаку. Спасибі. Е, Діано?
Я думаю, тому що вони друзі.
Друзі все-таки. Ну що ж, дорогі мої, зараз дочитаємо і дізнаємося, чому ж це акули не їдять лосося такого, а кому смакує лосось? Ану, покажіть.
Я
І запечений, і на бутербродиках. Дякую, дякую.